Це піздець, дівчатки. Це просто, ну.
Наша затія — об'їхати всю Європу, витрачаючи якнайменше грошей, користуючись хічхайкінгом, каучсерфінгом і взагалі усім-усім. Сьогодні офіційно перший день нашої великої пригоди, і розпочався він у Чопі, куди ми приїхали на потязі з Києва за 100 гривень і збиралися перетнути словацький кордон пішки.
Ні, бери в руки розчоску, да. Ми під'їжджаємо до Чопа. Зараз ми рухаємось до кордону, правда, я не знаю, куди ми йдемо, але Аня, напевно, відвезе нас. Аня. Не допускайте ніхто наші помилки. Ми приїхали і дізналися, що тут немає пішохідного переходу. Ми йдемо на пішохідний кордон. Аня, ваше враження?
Ми в якійсь пизді, ми не знаємо, куди йти, ми не знаємо, як доїхати, але я повна ентузіазму.
Але ми йдемо. Нам ще більше години йти пішки. Ми доїхали до пропускного пункту. Ми перейшли кордон. А ще там дуже класні прикордонники. Вони просто офігенні, вони такі мілашечки. База. Ми в Кошице. І ми йдемо їсти, бо я дуже голодна. Наша вечеря — це булочка за 15 центів і намазка за євро. Ми в торговому центрі в Кошице. У нас супер-пупер. Аня! Боже, який тут гарний собор. В принципі, це єдине, що тут гарне є. Ми дуже втомлені.
Чесно, я зараз лежу і просто відчуваю себе настільки вдячним цьому світу.